Бажаю здоров'я. Чесно, дивлячись на це все, що зараз коїться на польсько-українській границі, просто не знаю. Хочеться запитати польських фермерів, чи зможуть вони зупиняти танки, як зараз зупиняють зернові. Чи знають вони ціну цього зерна? Чи може вони знають, як під обстрілами на Херсонщині збирається ця пшениця? Чи може вони знають, скільки наших хлопців, чоловіків зараз на війні, скільки сімей залишилось без їжі, без підтримки в прифронтових зонах, там, де немає е, ні роботи і стала економіка. На жаль, Україні не пощастило з сусідами, поки поляки клюнули на русський рубль і пляшуть під Путіна дудку, ми е, захищаємо і їх теж. На жаль, по усій лінії фронту дуже тяжка ситуація. Нашим військовим дуже потрібна ваша підтримка. Українці, нам треба об'єднатися, щоб відбити цю атаку і пам'ятати, що це одна із битв у цій страшній війні. Тому підтримайте нас, підтримайте волонтерів, підтримайте один одного. Назад у нас просто немає права. На жаль, дуже багато втрачено, і ціна дуже пекельно страшна.